Всім привіт! Мене звати Артем. У вільний час я відкриваю запаковану продукцію Pokemon T C G. Сьогодні ми відкриємо, я трошки затримався, декілька днів не було відео, тому щоб відзначити моє повернення, відкриємо цілий бустербокс, тридцять шість бустерів найновішого, найактуальнішого сету Paldea Evolved. Найбільше відкриття у мене на кар-, на каналі. Роздивимось. Бустер з Чінпао. Маємо темну енергію, Нойбата, Квакслі, Чаркадета, Релора, Сетітен, Фалкнер, так, Дудунсперс, Цвайлус, Реверс, Ватрель Реверс і Хайдрагон. Звичайний. Так, далі. Fighting Energy, Маріл, Вінгул, Пінеко, Тінкатінк, Спайдопс, Пірор, Флорагатто, Magikarp Reverse, Дудунсперс Реверс і Тінкатон Холорер. Татбульт, Фрігібах, Тандемаус, Сетодл, Пасіміан, Корвікнайт, Севайпер, Снові Маунтен Реверс, Джигліпаф Реверс такий гарненький і Рабска Холорер, звичайний. Багато людей запитують, чи краще відкривати бустербокс чи інші продукти. Багато хто відповідає, що там дві секретки, чи одна золота, одна секретка, одна золота, один альт, там гарантований у бустербоксі це добре, але мені Вінгул Реверс, Fighting Light і Саблей. Але як на мою думку, як людини, що любить перевіряти свою вдачу, краще пів проценту шансу відкрити з тридцяти шести Бустерів три секретки, ніж сто відсотків два, дві, але не більше. Тому мені більше подобаються Build Battle та Booster Bundle. Ну, це таке моя думка. Choice Belt, Frigibax Reverse і Veva. Ось, ми вже відкрили. Вибачаюсь, що дотор-, доторкнувся до камери. Ми вже відкрили багатенько і не знайшли нічого. Ось вам і гарантований лут. Booster Bundle. Ну, подивимось, що буде попереду. Електроенергія, Сновер, Флечлінг, Вольторб, Клавел, Готоріта, Хончкроу, Вейсленд, Луксрей Реверс, Маусхолд Реверс і Ченпао Екс. Ось такий ось. Метакартка зараз. Дуже багато гравців грають колодою, побудованою на такій, на такій картці. Ось вона у нас випала. Так. Водяна енергія, Шрудл, Глімет, Брамблін, Шинкс, Пупітар, Фламіго, Бомбард'є, Грейт Бол Реверс, Паумі Реверс, Серулеч, Холорер. Так. Тропіус, Данспарс, Хопіп, Вупер, Праймейп, Груша, Місмагіус, Пайрор Реверс, Таурос Реверс і Палмот. Fighting Energy, Німбл, Машів, Слакот, Вупер, Скіплум, Дендра, Палосант, Куфант Реверс, Кіловатрель Реверс і Гарганакл. Так, не хочу відкриватись, візьмемо інший. Будемо відкривати той, що хоче, щоб його відкрили.
Фіолетова енергія, Пікачу, Куфант, Кроганк, Рокіді, Райчу, Готітель, Арктібакс, Данспарс Реверс, Дейно Реверс і Орікоріо. Звичайно, так. Може, трошки прискоримось. Сталева енергія, Тандемаус, Спрігатіто, Магнемайт, Накл, Пеліпер, Флешліндер, Токсікрок, Велуза Реверс. І ось такий золотий Скеледіршекс. Дуже гарна картка. Чарівна просто. О, вийшло. Подивимось, що було у цьому паці. Трав'яна енергія, Нойбат, Комбі, Глімет, Фрігібах, Бамблегест, Energy Retrieval, Судовуду, Артазон Реверс, Мабастіф Реверс і Локікс. Звичайно. Ну, вже майже підходить ліва половина до кінця, а у нас тільки дві, два, дві гарних картки. Електроенергія, Німбл, Шинкс, Рокіді, Пікачу, Орангуру, Електрод, Вігрот, Німбл Реверс, Снізель Реверс і Абумаснов, звичайний Холорер. Так. Джирафаріх, Тропіус, Грейтбол, Хопіп, Кіловатрель, Азумаріл, Веспіквен, Пасіміан Реверс, Квакслі Реверс і Вочієн Екс, ще одна екс-картка з легендаркою.
Водяна енергія, Магнемайт, Фалінкс, Комбі, Джигліпаф, Джакомо, Талонфлейм, Херакрос, Спрігатіто Реверс, Джирадос і ось такий Наклі. Дуже гарна картка. Але енергія вогня, Слакот, Ватрель, Фуекоко, Брамблін, Пінкурчин, Крокалор, Графай, Рефлор Реверс, Лавдіск Реверс, Глімора. Не хоче відкриватися. Трошки за допомогою фізичної сили зубів доводиться відкривати. Не знаю. У мене нігтів нема. Без нігтів це важко. Куфант, Кроганг, Сетодл, Шрудл, Сетітен, Фалкнер, Дудунсперс, Кроганг, Реверс, Energy Retrieval Reverse, Лаксрей. Так, і залишився з цієї сторони останній бустер. Макухіта, Пінкурчин, Дейно, Меджикарп, Ейс Кью Іоно, Наклстак, Тарантула Реверс, Сендігаст Реверс і Джакомо. Full Art Trainer. Ось з половини з вісімнадцяти бустерів у нас п'ять хітів. Хай лежать. І відкриваємо другу праву половину. Так, ножиці я десь загубив уже. Так, дитячі тупі ножиці спеціально, щоб не пошкодити карток. Фіолетова енергія. Маріл, Вінгул, Пайнако, Тінкатінг, Спідопс, Пасіміліан, Reversal Energy, Сагуаро, Реверс, Студіо Реверс, Локікс, Холорер, І знову тільки за допомогою сторонніх пристроїв до Little Leo, Rockruff, Паумі, Ларвітар, Скіплум, Дендра, Палосант, Груша Реверс, Гарганак і ось такий Артібакс. Це буде наш лут з правої сторони. Сталева енергія, Манкі, Деліберт, Суперрод, Лавдіск, Therapeutic Energy, Choice Belt, Паумо, Тираніта Реверс, Mimikyu Реверс і Бакскалібур Холорер. Дейно, Сендігас, Тарантула, Маркроу, Райчу, Готіель, Арктібакс, Тінкатон Реверс, Пайнако Реверс, Босордер, Холорер. Так, картки вже. Fighting Energy, Snover, Fletchling, Voltorb, Клавел, Тінкатуф, Брейвлі Чарм, Готоріта, Вупер, Слакот Реверс, Абомаснов, Холорер. Електроенергія. Так, давайте ось так. Звичайні, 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 звичайні картки. Вибачаюсь. Не хотів займати ваш зайвий час, а вийшло, що визвав у когось приступ епілепсії. Так. Давайте. Код енергія. Три картки. Ці всі у скид. Ці всі теж у скид.
От енергія. Три картки. Скид. Тут маємо два реверси і Нойверна Екс. Цікава картка по динаміці, лочить суперника. Багато має одиниць здоров'я. Водяна енергія, три картки, решта в скид. Тандемаус і Джаб. І Квадраво Лекс ось такий. Так. Тінка-тінки Брамблінт. І ось такий Клавел Форлард. Прискорюємо, прискорюємося ще. Код енергія, три картки, це все зайве. І в цьому бустері нічого. Код енергія, три картки, скид. Так, ще один пустий бустер. Так, що маємо? А маємо Дедене. Він так блищить. Не знаю. Такий яскравий, що навіть камера цієї красоти не хоче знімати. Дуже, дуже гарна картка. Лежить тепер, сліпить мене своєю красотою. Три картки. Так. Нічого. Прискорюємося. Ще швидше. Вам, вам вже, мабуть, всім набридло мене слухати.
Відео вже наближається до позначки двадцяти хвилин. Тому, щоб не втрачати інтерес уже глядача, щоб не затримувати вас на зайвий час. Зараз ми просто швиденько подивимось, що можна гарного залутати. Ось, звичайна картка, але цікава. Так, і останній наш бустер. І в останньому бустері Skeledirge X. Так. Отже, порівняємо, порівняємо обидві сторони і цей. І оновимо у пам'яті весь наш лут. Giacomo Full Art, Lucian X, Наклі, Skeledirge X, золота картка, Ченпао. Тут маємо Skeledirge X, Dedenne X, Clavel Full Art, Quadravel X і Noivern X. Quadravel X. І, а, і ще Artibox. Ось. А на цьому все. Картки чудові. Сет гарний. Час добігає кінцю. Ще попереду відкриттів багато. Повертаються наші батли з Лізою, будуть ще бустер-бокси, колекції, бокси та інше. Не тільки по покемонам, а й іншим картковим іграм. Тож не втрачайте зв'язку. До побачення.